Доброго дня! Мене звуть Рудик Олександра, я лікар зі спортивної медицини в клініці Healthy&Happy. Сьогодні я вам розкажу про те, що таке кінезіотейпи і чи дійсно вони працюють. Кінезіотейпи – це еластичні стрічки, що мають бавовняну або синтетичну основу і адгезивний шар, що клеїться до шкіри. Коли тейп правильно накладається на шкіру, він трошки її натягує. Цим самим ми передаємо сигнал на фасцію. Це сполучна тканинна оболонка, яка оточує наші м'язи, тканини та органи, що дає розуміння нашому мозку про те, як тіло знаходиться у просторі. За допомогою цього можна коригувати біомеханіку рухів у суглобах, цим самим зменшуючи больові відчуття у суглобах, м'язах та зв'язках. Після травматизації м'язів або зв'язок тейпи можуть допомогти швидше відновити правильну біомеханіку рухів у суглобах, також зняти набряк у місці ураження і роздренувати гематому. Також вони допоможуть трошки стабілізувати суглоби, якщо в цьому є необхідність, і розслабити заспазмовані м'язи. Після оперативних втручань ми можемо за допомогою кінезіотейпу працювати з рубцем для того, щоб збільшити його еластичність і прибрати больові відчуття. Також після оперативних втручань згодом необхідно в процесі реабілітації відновити правильну біомеханіку рухів у суглобах. Для цього теж ефективно можна використовувати кінезіотейпи. Правильне накладання кінезіотейпів вимагає знання анатомії, біомеханіки та технік накладання. Тому самостійне використання тейпів може бути неефективним або навіть принести вам шкоду. Відновлюйтесь правильно. Записатися на консультацію можна за даними під відео.